Ну що, всім привіт! П'ятниця, а це означає подкаст і новий гість. Віка, представся, будь ласка.
Мене звати Вікторія, зараз я проживаю в Мадриді, я переїхала сюди з Харкова. Десь 1,5 роки тому я познайомилась з кармою грошей, і почала практикувати, почала отримувати свої особисті результати, створила кармічне житло, покращила стосунки з хлопцем, створила новий рівень для свого життя кармічно і зрозуміла, що хочу нести це далі, хочу передавати ці знання іншим людям, допомагати кожному досягати з якихось цілей в сфері грошей. І через це вибрала цей шлях. І шлях викладання карми я почала з благодійного марафону з карми грошей. Всі абсолютно кошти ми передали на благодійність з моєю подругою. І коли наші учні почали вперше отримувати результати, я зрозуміла, що це працює не тільки в моєму житті, а я ще можу допомогти іншим. І отак вирішила розвиватися в цій сфері і щоб ще більше і більше людей заглиблювати в цю тему, щоб вони досягали свої цілі.
Які особливості потрібно враховувати, коли ти впроваджуєш практики карми, так, для кожної конкретної людини?
Кожна людина проходить це життя зі своїм якимось набором карми. Тобто у нас бекграунд дуже-дуже у всіх різний. Викладачі кажуть, що в нас так валізка кармічних зерен, які ми з собою беремо в своє життя. І це такий найголовніший фактор, який його не можна вирахувати. Я не можу сказати, через яка в тебе карма, я не бачу цей кармічний потік, але це треба враховувати, бо люди є, які досягають результатів за місяць практик, є, які за 3 місяці, є, які за рік. І це залежить від того, що ти з собою взяв в це життя.
Віка, можливо, ти можеш поділитися якимось конкретними кроками, так, які можна вжити вже, наприклад, сьогодні після подкасту, так, щоб розпочати поліпшення свого фінансового стану через такі практики карми?
Весь найперший крок, який треба зробити, це почати слідкувати за тим, взагалі, як ми мислимо у сфері грошей. Бо кожна наша дія, думка, слово, воно створює реальність в майбутньому. І якщо при тому, коли ви віддаєте гроші, тіло все стискається, вам прям важко з ними розлучатись, потрібно допомагати собі налаштовувати мозок на щедрий такий стан, коли ви віддаєте і вам класно від цього, коли ви бажаєте всім бути у достатку, фінансово вільними, ізобільними і так далі. Це перший крок, з якого треба почати, змінювати свій стан саме в стан щедрості, щедрості, достатку. І от незалежно від того, скільки зараз грошей, цей стан, він створить таку реальність, від якої вам реально буде кайфово в майбутньому.
Супер. Віка, дуже тобі дякую за такі корисні поради, і я сподіваюся, побачу тебе ще. Якщо вам цікава тема карми, то переходьте обов'язково до Віки, в неї дуже цікавий Reels історія. Всім гарного дня. Віка, дякую.
Дякую за запрошення.